Хто гнучкіший і граційніший за всіх, визначають в обласному центрі. Художні гімнастки від 6 до 16 років змагаються за звання кращої на дводенному турнірі «Сакура Закарпаття». На змагання до Ужгорода з'їхалися юні гімнастки з Одеси, Рівного, Маріуполя, Києва та Львова. І кожна із жагою до перемоги.
Мне очень понравилось выступать, и мне кажется, что я очень хорошо выступила.
Коли я дуже хвилююся, в мене нічого не виходить. А коли я спокійна, то я займаю перше, друге місця. І мені не важко нічого робити.
Складність цьогорічного турніру полягає в тому, що 2013-го в Україні ввели нові правила в художній гімнастиці, тож і тренерам, і спортсменам довелося змінювати стилістику виступів.
Раньше художественная гимнастика больше напоминала спортивную работу такую. То есть надо было большую гибкость иметь, супер растяжку, очень много прыгать и меньше всего артистично двигаться, то есть танцевать, да. Сейчас эти правила позволяют гимнастке больше танцевать, артистизма добавили грациозности больше и меньше, получается, теперь девочки будут иметь травму.
Нові правила змусили конкурсанток наполегливо тренуватися вдома, щоб на змаганнях відповідати всім оновленим вимогам. Ледь не кожен день дівчата проводили у спортивному залі, вдосконалюючи свою майстерність.
Я тренуюся 6 разів в тиждень, деколи і в неділю теж, коли якісь там серйозні змагання, 4 або по 2 години.
На турнірі вистачало роботи не лише спортсменкам, а й суддям. Цього року вони й самі пристосовуються до нових правил у гімнастиці. Розповідають, що оцінювати дівчат – справа нелегка.
Оцінюється технічна підготовка, предметна підготовка, а також хореографія, тому що зараз повинно бути танцювальні дорожки в вправах.
Організатори зазначають, що подібні турніри – хороша нагода для гімнасток і їхніх тренерів поспілкуватися між собою та обмінятися досвідом.